О, Мішу жінка з хати нарешті вигнала, бо вже, мабуть, він договорився, да, Міша?
Ні, не вигнали мене, мене жінка любить. Дивись, який тут величезний багажничок в цьому Volkswagen Golf. Це класна опція, коли ти з чоловіки їдете на рибалку, нема де переночувати. Дивіться, гольфа собі взяли в універсалі, лягли собі, кайфуєте. Да, крайній випадок, коли вас виженуть з хати, дружина, бо ви щось там прошляпались, ну таке може бути. Можна переночувати. Величезний багажник, доволі довгий, тобто дійсно я середнього росту легко тут поміщаюсь. Ну або з дівчиною на романтику виїхали кудись, тут також місця вистачає. тисяча п'ятсот літрів об'єму зі складеними сидіннями. Подивіться, який він величезний. Дуже легко потім він складається назад. Просто піднімаєте сидіння раз, сидіння два. Все. Сидіння складені, об'єм багажника шістсот літрів. Він може конкурувати з кросоверами по об'єму свого багажного відділення. Це гольфік сьомого покоління вісімнадцятого року на класному двохлітровому дизельному двигуні. Весь функціонал тут є, куча асистентів від такі як адаптивний круїз, сліпі зони, тримання смуги, клімат. Все присутнє в цьому автомобілі, автоматична коробочка передач. Декю триста вісімдесят один, Д С Г-шка, шикарна коробка. Це як пропозиція від власника. Продавець заявляє сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, цінничок на старті сімнадцять тисяч п'ятсот. На хорошій комплектації, класний гольфік сьомий, захотіли, номер продавця в описі, дзвоніть, пишіть, домовляйтеся, можливо, ви його новий власник.